В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малята, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас українська народна казочка «Як квітень до березня в гості їздив». Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна ніяк возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. А березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися, знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки разів уже зриваюся їхати до березня в гості, а ніяк не доїду, ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень каже: я навчу тебе, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани і човен. Ото тоді, певне, й доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани і човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг, квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустилось крізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани і воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: завжди ж ти маю, я ще тобі крильця обшмагаю. От від цього часу і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травень. Отака в нас сьогодні казочка, дітки. А вам же пора відпочивати. Тихої ночі вам. На добраніч.